Величаємо Тебе, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, і шануємо чесні страждання Твої, що за Христа перетерпів ти. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Ой, слава.